Всім привіт! Сьогодні у нас буде швиденький огляд нового боса для хобгротів. Hobgrot Slittaboss. Є два варіанти збірки в шоломі і без шолома. Ось так він буде виглядати пофарбований. Так, всередині у нас невеличка інструкція, база і сам ливничок. База теж невеличка. Що нам тут пропонують? Так, збирається він доволі просто, якщо хтось хобгротів збирав, але деталей трохи більше. Тобто тулуб основний, броня його, так навіть шматок терейну якийсь нам дали. Ці шипи з головами і зброя його, такий великий меч. І, в принципі, ага, тут ще це їхня граната окремо. І, власне, на вибір голова в шоломі, доволі незвичайному, і без. І тридцятидвохміліметрова база. Що навіть рулів не дали для нього. Цікаво. Добре, давайте подивимось на пластик. Це в нас частина терейну, так, ноги на терейні в нього. Якесь дерево, такий доволі великий меч. Доволі великий тулуб його. Одна голова. Якась вона доволі звичайна. Ця граната, броня, ці мечі, мабуть. Чи що це таке у нього на спині з різними головами? І ось, власне, голова в шоломі. Якось вона цікавіше виглядає. Незвичайно, принаймні. Так, тулуб спереду дивитись нема, в принципі, на що, бо там дирка. І це голови, але ззаду, якщо дивитись на них. Так, ну, в принципі, все. Дякую за перегляд. Побачимось.